Вітаю, друзі! А давайте далі поговоримо, навіщо Путін поїхав в Північну Корею і чим це небезпечно для України. До речі, це лише друга в історії поїздка глави російської держави до Пхеньяну. Зустріч Путіна та Кіма привертає увагу через можливу військову співпрацю. Ще одним важливим аспектом є ставлення Путіна до, до обміну передовою зброєю та ядерними програмами Північної Кореї. Російське вторгнення в Україну робить Північну Корею і Росію все більш залежними одна від одної. ка ен де ер, одна із найізольованіших держав у світі, може повернутися до економічного зростання, оскільки постачання зброї Росії поповнять її державну скарбницю. Тому ключовим пунктом порядку денного переговорів між Путіним та Кім Чен Іном буде саме кількість зброї, яку ка ен де ер може надати Росії. Але що попросить Кім у Путіна в обмін на зброю? Очікується, що в обмін на зброю Північна Корея захоче не лише постачання продовольства і палива. А після невдалого запуску військового розвідувального супутника ка ен де ер може запросити технічну допомогу Росії в аерокосмічних технологіях. Оскільки Пхеньян є потужним центром космічних технологій, допомога Росії мала б вирішальне значення для успішного запуску нових супутників. Також очікується, що Північна Корея шукатиме підтримки Росії в удосконаленні своїх розвідувальних супутників та розробці атомних підводних човнів. Також дві країни, ймовірно, домовляться про тіснішу військову співпрацю, включаючи спільну розробку систем озброєння. Тож, яку зброю Північна Корея постачає Росії? Насправді, Північна Корея виявляла, виявилася ідеальним партнером. Ну, по-перше, в Північній Кореї один із найбільших у світі арсеналів снарядів і ракет, а це саме те, чого російська армія зараз потребує найбільше. По-друге, багато північнокорейських озброєнь робилися на основі старих радянських, тому вони використовують ті самі калібри і сумісні із сучасними російськими. Деякі з них майже є просто точними копіями російських зразків. По-третє, Москва і Пхеньян настільки обкладені санкціями, що налякати їх якимись новими обмеженнями дуже важко, а наявність загального сухопутного і морського коридор, коридору спрощує логістику і унеможливлює перехоплення та арешт транспортних засобів, що перевозять озброєння та боєприпаси в Росію. До речі, про постачання Москві північнокорейських балістичних ракет заявляв на початку цього року представник Ради національної безпеки С Ш А Джон Кірбі. За його словами, в обмін на цей, на це лідер ка ен де ер Кім Чен Ін розраховує на допомогу Росії у військовій сфері, в тому числі в розробці винищувачів. Але при цьому російські зет-блогери скаржаться на те, що такі снаряди, привезені з ка ен де ер, дуже поступаються російським за точністю та дальністю дії, а деякі зовсім непридатні до використання.
Але тим не менш, це все ж таки снаряд, який летить в сторону України. На цьому в мене все. Підпишись обов'язково на канал. Кожного дня ми слідкуємо за цікавими подіями.